Господу. Дуже багато сьогодні ми чули чудових біблійних історій. Нам залишається з вами закріпити їх, використовувати в нашому житті, жити по цьому слову і приносити плід для Царствія Божія. Щоби нам почати життя в Ісусі Христі, твердо зберегти до кінця. Як ми вже чули, ми обмежені. Ми обмежені в нашому світогляді, а також ми обмежені в часі. Тому використаємо, як кажуть, кожну хвилину і прочитаємо такий текст Святого Письма. Апостол Павло у другому посланні до Коринфян із першої голови з 19 вірша записав такий текст. «Ибо Сын Божий Иисус Христос, проповеданный у вас нами, мною и Силуаном и Тимофеем, не был да и нет, но в нем было да. Ибо все обетования Божьи в нем да и в нем аминь, в славу Божью через нас. Утверждающий же нас с вами во Христе и помазавший нас есть Бог, который и запечатлел нас и дал залог Духа в сердца наши». От про цей момент важливий я би хотів поговорити з нами. Про фразу апостола Павла «Утверждающий же нас с вами во Христе и помазавший нас есть Бог». Як важливим є помазання в житті нашій, дорогі брати і сестри. Це дуже серйозний духовний і релігійний обряд в житті нашому. Чому обряд? Тому що ми читаємо в одному з послань, що болен ли хто із вас, призовіть пресвітерів, щоб вони вас помазали. Це відбувається певна процедура, певний обряд. Навіть візуально ми якось його ідентифікуємо з чимось. Бог дав право і владу пресвітерам або пресвітеру церкви помазати, провести цю процедуру в житті. І тим самим дати можливість, дати нагоду, можна сказати, так якби благодаті Божої почити в житті і на душі, і на тілі помазуємого. Думаю, наскільки є великим і глибшим процедура або процес, коли ми читаємо, що Бог, котрий помазавший вас.
Це не просто якесь таке, знаєте, міроприємство, яке просто, щоб провести для якоїсь статистики. Я часто знаю повторювати, ми не статистична одиниця в залі. Коли ми приймаємо святе водне хрещення, переступаємо поріг молитвенного будинку, ми не статистична одиниця. Ми приходимо сюди не для статистики, но для того, щоб в житті нашому відбувалася якась робота. І це помазання, помазання, яке перебуває, помазавший вас єсть Бог. Оцей переломний момент в житті. Коли почило на нашому житті помазання Божє. Сказано, ви запечатлены, Господь Духом Святим відкрив, который запечатлял нас і дав нам залог Духа в серця наші. Це перехід в інший статус, під інше крило, під інший захист. Людина переходить. Від смерті до життя переходить. Із себе в Христа переходить. Цінім цим помазанням. Відкриваємо для Нього свої серця. Помазавший вас єсть Господь, Бог, і мене вмісті з вами. В старому заповіті сильніший, можна сказати, за цим стояв акт. Це був дуже сильний акт. Мойсей вперше в Біблії помазав Аарона. Він перейшов від брата, у первосвященники перейшов, змінив статус. Навіть Бог із цим рахувався. Господь Бог, Творець неба і землі. Коли тебе і мене помазує Господь, помазавши й тебе, і мене Бог, ти перейшов в інший статус. Цінімо цим. Не будьмо просто статистичною одиницею в числі церкви, в хорів, в числі проповідників. За тим є певна процедура, певна витримка, певне служіння. Це не просто так. І в житті Аарона все змінилося, хоч були певні труднощі, проблеми, навчання дуже серйозне. Я не хочу вдаватися в історичні дані. Ну насправді Господь Бог так сказав: возьми 5 складових частин цього найважливішого єлея помазання. Це було 5 складових частин. Смірна, тросник, кориця, єлей.
І ще одна частина там. Може, хтось спомнить із вас. Забув. Возьми цих 5 складових частин, зроби оцей состав, і це буде слугувати цим єлеєм помазання. І помаж. Таким єлеєм помазання колись помазав, Господь сказав Ілії, йди, помаж замість себе. Таким точно помазанням Господь сказав, іди помаж в царя, іншу людину, яку я ізбрав. Саула я відкинув, а я ізбрав іншого, я тобі покажу, хто це буде, іди помаж його. І оцей важливий приклад або момент в житті Давіда все змінив в його житті. І він прийшов в цей дім, вони розпочали цю вечерю, цю, можна сказати, захід цей важливий. Один син, другий, третій пройшов. Ні, не той, не той син, не той. І є ще в тебе діти? Є там один пасе овець, веди його сюди. І коли він привів його, Господь сказав, це той, якого я вибрав. І він виляв на нього цей, помазав його єлеєм помазання. І сказано, Дух Божий перебував на Давиді. Все в його житті почало змінюватися. І він почав іти цим шляхом оцих, можна сказати, оцього навчання, де Бог вчив його. І ще один текст Святого Письма ми прочитаємо з вами. Дети, последнее время. Друга голова першого послання Іоанна. И как вы слышали, что придет Антихрист, и теперь появилось много антихристов, то мы и познаем из того, что последнее время. Дивіться, як важливий нам оцей єлей помазання, який почиє на наших з вами серцях. В последнее время появилося много антихристів, багато різних упаковок, смертельних у красивих упаковках, красиво упаковані. Нам потрібно розбиратися в духовних речах, розбиратися в питаннях, які виникають навколо нас і в нас. Звідки нам взяти це знання? Ось дивіться звідки. Впрочем, вы имеете помазание от святого и знаете все. Я написал вам не потому, что бы вы не знали истины, но потому, что вы ее знаете, равно как и то, что всякая ложь не от истины. Як важливо нам орієнтуватися в сьогодні, де істина, де ложь, кого слухати, кого не слухати.
Кто лжец, если не тот, кто отвергает, что Иисус есть Христос? Это антихрист, отвергающий Отца и Сына. Скільки сьогодні таких учень, які отвергаючі авторитет Сина. Всякий, отвергающий Сына, не имеет и Отца, а исповедующий Сына имеет и Отца. Истинное исповедание. Итак, что вы слышали от начала, то да и пребывает в вас. Если пребудет в вас то, что вы слышали от начала, то и вы пребудете в Сыне и в Отце. Обетование же, которое Он обещал нам, есть жизнь вечная. Впрочем, помазание, которое вы получили от Него, в вас пребывает, и вы не имеете нужды, чтобы кто учил вас. Но как само это помазание учит вас всему, и оно истинно и не ложно, то, чему оно научило вас, в том пребывайте. Тому важливо сьогодні для нас навчання від цього помазання, от помазуючого нас. Як колись на голову Давіда було возлито вот это помазання, єлей помазання на білокурого юношу. Від того часу пройшло хороших від 10 до 15 років, коли він вступив на царство, можна сказати, і прийняв оцю функцію справжнього царя. За 15 років, скажімо, пройшло дуже багато подій в його житті. Якби не це помазання, яке вчило його, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях, все б і змінилося в найгіршу сторону для нього. В Старому Заповіті в домашніх умовах ми можемо прочитати, що тільки значило тоді, коли вийшов перед Давіда Голіаф, як це помазання вчило користуватися тою зброєю, яку дає мені Біблія. Він скинув із себе цю ношу, яку йому дали, взяв пастушеську сумку, 5 гладких камней і пішов назустріч цьому виклику. Ось що пропонує нам Писання. Застосовувати той інструмент і ту зброю, яке дає нам обітниці Нового Заповіта, тому що в ньому всі обітниці «да», і в ньому «амінь». І в ньому не було то да, то нет, то поможу, то не поможу, то люблю, то не люблю, то прийму або не прийму. Ні, я люблю, приймаю, прощаю, даю сили, даю впевненість. Іди й перемагай.
Ось як важливо користуватися тими обітницями, які закладені в цьому помазанні, яке перебуває в нас, яке нас навчає, з якою зброєю сьогодні йти на цей виклик, на цього Голіафа, який стоїть і кричить нам в лице. Допоміг би нам Господь сьогодні користуватися зброєю Божого Слова, з мечом в правій і лівій руці, і щитом віри, і з шоломом спасіння, з готовністю благовіствувати мир, який злитий і даний нам в серця наші. Що значило тільки в житті Давіда, коли він мав можливість відомстити тому, який переслідував його абсолютно безпідставно. Уявіть собі, його друзі, вірні друзі, які, можна сказати, пішли з ним в це поприще. Дивися, Давід, вот обітування, вот момент, вот час, коли ти можеш взяти і відомстити своєму ворогу, предати його смерті. В руках меч. Він тут біля тебе, ніхто не знає, ніхто не видить. Возьми і порази його і предай смерті. Він бере частину цього плаща і відрубує. Ні. Помазання нас вчить не мстити. Не мстите за себя, чада возлюбленные, но предайте место гневу Божию. Вчить нас это помазание или нет? Вчить нас прощати, вчить нас милувати ворога, милость, милість проявити. А збоку, ну, можна сказати так, підштовхують. Давай, відомсти, вот час, вот день, вот момент, коли ти можеш нанести удар. А Давид під впливом этого помазання він прощає. Ні, іди з піщери, давай. В другий момент настає. Поразити чоловіка коп'єм. Ні, не можу предати смерті помазаника. Це діло Господнє. Це Бог знає, Бог з ним розбереться. Як бути, як все це розставити на свої місця. Дорогі брати і сестри, чи піддаємося ми навчанню от від помазуючого нас, від цього помазання, яке прийшло і приходить від Божого Слова? Любов, мир, радість, благодать, віра. Оці п'ять составні часті, можна їх міняти місцями, можна щось доповнити, ну, можна сказати, це на, як кажуть, в рамках Божого Слова. Але чи ми піддані сьогодні впливу оцьому помазанню, яке вчить нас? Дорогі брати і сестри, нехай Господь нам допоможе. В житті Давіда багато було різних історій, під впливом яких він вчився, він бачив цю всю ситуацію і попадав в різні обставини життєві, а помазання почивало на ньому, як на царю. Уявіть собі, браття були свідки. Це не було в якійсь тайній комнаті происходило. Люди знали, інформацію рознесли.
Щоб Бог вибрав іншого царя. Як з ним співіснувати? Як жити в цьому царстві, коли вже вибраний і помазаний Богом інший цар? На царство всьому своє время. Помазання вчить нас терпінню, надії, досвідченості в біблійному розумінні цього слова. Ось яке, наскільки важливим є сьогодні помазання від того помазуючого нас Духа Святого Бога. Піддаваймося цьому помазанню, яке дійсно наставляє наші ноги по цій дорозі, по якій нам потрібно йти. Інколи дійсно ми не знаємо наліво чи направо, як іти, що йти, но помазання, котре учить вас, воно навчить, воно покаже той путь, по котрому тобі потрібно пройти і йти. І я дякую Господу, що в Ісусі Христі обетование «да» і в ньому «амінь». Обетование же, которое обещал нам, есть жизнь вечная. Впрочем, помазание, которое вы получили от Него, у вас пребывает, и вы не имеете нужды, чтобы кто учил вас. Інша людська наука, вона може бути десь корисна, десь нам трошки підкаже, допоможе. Но найкориснішою і найефективнішою наукою це є наука від помазання, від Божого Слова, від Духа Святого. Тому я раджу і собі, і кожному із нас піддаватися науці Божого Слова, Святого Духа. І нехай Богу нашому буде слава і поклін. Амінь.